Все, друзі, відмовляємось від оранки і будемо з величезним врожаєм. От ви зараз помітили, як компанії, які впроваджують технології мінімального обробітку, там техніку, продають свої послуги, просто спекулюють над ситуацією, яка склалася на півдні, розповідають, що от всі дурні, хто орав землю, а ми самі правильні, наші технології, ви головне в нас щось купіть. Вот. При тому, що головну проблему, що нестачі вологи та опадів, ніхто не озвучує, там просто не було дощів. Да, і ніхто з цих компаній не може показати, наприклад, поля порівняння на Нікопольщині, Херсонщині там, чи Миколаївщині, де дійсно їхні технології якось себе класно показують. Дивіться, я не проти мінімального обробітка, його дійсно в посушливих регіонах потрібно впроваджувати, але коли немає вологи, ну блін, ну нічого не допоможе. Мінімальний обробіток, він там може на два, більше там на 2 тижні зберегти вашу вологу. А от ці компанії в погоні за баблом просто зараз фігню таку напарюють, от просто напарюють, щоб заробити, і все. А що ви думаєте з цього приводу, друзі?